Вітаю, друзі! Дуже легко ми якось з вами перегорнули листок календаря з датою 24 листопада. Як на мене, то потрібно було б підвести бодай проміжні підсумки війни за 9 місяців. Наприклад, я бачу дві причини, чому це потрібно зробити. Причина номер один. В українському суспільстві зростає градус напруги у зв'язку з продовженням військових дій. Ми несемо втрати на фронті, наші військові госпіталі і цивільні лікарні переповнені пораненими. А в провінційних містах, в обласних центрах і не лише, окрім Києва, в Києві я цього не бачу, проходить така якась прихована, але примусова мобілізація. З черг в Макдональдс витягують людей, чоловіків середнього віку, на якісь профілактичні розмови їм там виписуються повістки, це видно. А також відбуваються якісь полювання в супермаркетах, в гіпермаркетах, на транспортних розв'язках. І це людей дуже серйозно напружує. Це перша причина. А друга причина – це прогнози, які ми з вами чули на початку весни. Нас переконували у тому, що в 21 столітті в сучасних умовах ведення бойових дій такої інтенсивності, яку ми з вами спостерігаємо, ну, жодна країна не може собі дозволити більше там 3, ну, максимум 6 місяців. Але ми бачимо вже 9 місяців ведення інтенсивної війни, і кінця і краю цьому не видно. Тут також в цьому контексті можна згадати прогнози. Результати війни на користь України планувалися в акурат під вибори в Конгрес 8 листопада. Але ось уже листопад закінчується. Але результатів війни на свою користь ми поки що не бачимо. І нас готують щонайменше ще на 3 місяці, а за цими 3 місяцями, я думаю, ще будуть кілька раз по 3 місяці. І нам потрібно розібратися, знайти причину, чому так відбувається. Я хочу відштовхнутися з одного запитання від журналістки, яке я почув на каналі 24. Це львівський канал Садового. А журналістка, спілкуючись, по-моєму, з Олегом Ждановим, якщо я не помиляюся, задала таке, ну, дуже просте, наївне, але водночас дуже ємне запитання. А невже Заходу не зрозуміло, що чим раніше ми закінчимо цю війну, тим менше буде жертв серед українського цивільного населення, тим скоріше Європа повернеться до нормального життя, знімуться санкції, а найголовніше, тим Заходу менше буде витрачати коштів на відновлення української економіки і житлового фонду. Невже Захід не розуміє, що вигідніше якомога швидше закінчити цю війну? Просте, але дуже ємне запитання. Я почну на нього по частинах відповідати. А хто сказав, що Захід взагалі збирається відновлювати українську економіку і відновлювати те життя, в якому ми з вами жили? Якщо Захід і збирається витрачати на щось кошти, то тільки на те, що їм потрібно. І, в принципі, в своїй логіці Захід діє, дуже правильно. Він за допомогою війни, як би це цинічно не звучало, руйнує стару радянську економіку. Лисичанськ, Сєвєродонецьк, Маріуполь, інші міста промислового Південного Сходу. Ми не повинні це з вами виключати. Наступна річ щодо розуміння вигоди. От тільки не треба вчити Захід рахувати гроші і вказувати йому на вигоду. Хто-хто, а Захід дуже добре розуміє свою вигоду і вміє рахувати гроші. Значить, Заходу так потрібно і їм це вигідно. У зв'язку з цим я хочу зазначити три центра, які сформувалися за 9 місяців, які впливають на тривалість війни. Окрім України, звичайно. Україна – це буде четвертий центр. Перший центр – Росія. Ми маємо визнати, що серйозно всі прорахувалися. Прорахувалися у зухвалості Росії і у її ресурсах. Санкції не діють, взагалі виглядає посміховиськом спроба обмежити ціну на нафту при собівартості $12. Тут нещодавно збиралися, санкціями досягнута ціна в $60. Не змогли навіть зійтися на $60. Хоча це в 5 разів більше собівартості, і Росії буде вистачати коштів на ведення війни проти України. Я зауважу, це 9 місяців жорстокої війни, якої Європа не бачила вже там майже 80 років. А наступне, ніхто не розрахував військової потуги Російської Федерації, кількості ракет, боєприпасів, стволів і так далі.
Так, безперечно, Росія серйозно виснажилася, але поки що ми не можемо говорити до повного виснаження, оскільки військова промисловість Російської Федерації ВПК зберігає потенціал, а принаймні ракети вони можуть робити ще дуже довго. Все, я на Росії ставлю крапку і переходжу до двох ключових центрів, від яких залежить тривалість війни, і хочу пояснити їх логіку. Треба зрозуміти, що два центри я називаю, це Сполучені Штати Америки і Великобританія. Причому Сполучені Штати Америки, вони поділяються на два підцентри. Це республіканці і їх прихильники, а також другий підцентр – це демократи і їх прихильники. І у них принципово різні мотивації. Кожен з цих центрів і підцентрів перебуває в своїй логіці. Я почну з республіканців. І хочу сказати, що якби ми отримали переконливу перемогу республіканців до Конгресу, то це позитивно позначилося на термінах війни. Я не жартую, і тут нема ніяких протиріч. Я розумію, що всі зараз будуть згадувати трампійське крило і самого Трампа. Ну, по-перше, сам Трамп серйозно поміняв би свою точку зору під тиском громадськості американської, це по-перше. А по-друге, республіканці насправді б закінчили, або сприяли б закінченню цієї війни там за місяць-два, не більше. Я поясню, чому. Справа у тому, що республіканці давно відійшли з парадигми експансії. Їм Україна, в принципі, не дуже цікава. Особливо вони працюють з тими країнами, в яких є еліти. Ну, наприклад, фонди республіканців є в Польщі. В Польщі є еліти, і вони там працюють. В Україні тому і немає республіканців, ми вже з вами про це говорили, а є тільки демократи, тому що демократи – це громадянське суспільство, і якраз Україна для них є дуже зручним полем для перевірки і реалізації своїх доктрин. У них є види на Україну, і вони хочуть тут розвиватися, практикувати, поширювати свої соціальні практики. Це надзвичайно важливо розуміти. Ну і я повертаюся до експансії. Енергія експансії в американському суспільстві належить демократам і їх прихильникам.
А м'яч знаходиться у них, вони володіють стратегічною ініціативою, і вони, скажімо так, намагаються бути присутніми там в якомога більшої кількості країн світу. Це важливо розуміти. А що досягнули демократи і чому вони не хочуть форсувати події і фіналізувати цю війну? Ну, хоча б тому, як себе поводить українська еліта. Давід Арахамія, голова фракції «Слуг народу», там права рука президента Зеленського в парламенті, вертається з Ізраїля чомусь через Відень і зустрічається там з Фірташем, який готується до екстрадиції по звинуваченнями в порушенні американського законодавства. Ну, це не просто плювок в обличчя, це, ну, я не знаю, не хочу тут наводити якихось брутальних слів, ось, але ви зрозуміли, і на це все дивиться американська сторона. Давайте ще згадаємо хамство і пояснення з боку Офісу президента щодо продажу бронежилетів і касок на базарах, коли з Офісу президента відповідали, що не просто відповідали, а вчили американців демократії і справедливості. 50 років, щоб побудувати треба, щоб подолати корупцію, необхідно створити спеціальні інститути, реформувати судову систему, і на це все потрібно 50 років. Так відповідали з Офісу президента. На це все дивиться, звичайно, адміністрація президента, офіс. І якщо, в принципі, ми не можемо задовольнити демократів щодо 71 гендеру, ЛГБТ-націоналісти наші на чолі з Лещенком і з Вакарчуком і Притулою, ну, теж є слабенькими, так? Але питання корупції надзвичайно турбують демократів. Я поясню, чому. Насправді, питання корупції мають право підняти республіканці. Ну, звичайно, не демократи. Це все одно, що питання цнотливості піднімало би проститутки. Але дивіться, в чому сенс цієї стурбованості антикорупційної. Справа в тому, що для того, аби реалізовувати свої доктрини тут, в Україні, демократам корупція дуже заважає. Вони, наприклад, не хочуть, щоб українці купували QR-коди, щеплення, оці всі бустерні дози, обходили закон. Тому вони так наполегливо працюють в антикорупційному напрямку. Це не для того, щоб ми з вами краще там жили. Це для того, щоб американцям зручніше було тут управляти. А корупція їм заважає реалізовувати свою дурноту. Це важливо розуміти. Раніше вони це все робили через Сороса, а тепер я не знаю, через кого вони робити, як робити. Але разом з тим, підсумок по демократах і по цьому підцентру, до певної міри американці праві. І хамити їм, ну, не дозволено з Офісу президента. І в цій частині ми зобов'язані виконати вимоги в антикорупційній частині. Ніхто з нас не вимагає там відмовитися від двох статей, чоловічої і жіночої. Принаймні поки що не вимагає. На цьому етапі це, ну от, закиди щодо корупції. І це в наших силах, і це нам корисно, і нам треба це зробити. І ми платимо за це ціну. Я хочу, щоб всі розуміли, чому демократи таку траєкторію вибудували 9 місяців минуло. І там кажуть, що якісь нарешті нам два танки дадуть там, чи кілька БМП. Це все причини. Це все причини. Ну і я переходжу до Великобританії. А роль Великобританії є нічим не меншою у цій війні, ніж Сполучених Штатів Америки. Більше того, я хочу зазначити важливий момент. Британія знаходиться в конкуруючих взаєминах з Сполученими Штатами Америки і буде змагатися за Україну. Вона тут хоче, в мене таке, за моїми даними, мої відчуття, враження, вона тут хоче реалізувати свій проект. Це буде уже не класичний якийсь там імперський проект. Британія не розглядає нас як Індію, ми тут не індуси і не папуаси, звичайно. Ну, передусім, Британія хоче мати надійного союзника, військового. Я би навіть сказав, що і соціального, і філософського союзника, тому що британська аристократія, еліти розуміють затик або тупик, в який потрапили еліти західні, англосаксонські, європейські, в розвитку західної цивілізації. Очевидно, що вони теж розглядають Україну як поле для формування і реалізації серйозних доктрин, які матимуть якісь стратегічні далекоїдучі наслідки. Треба розуміти, що на відміну від нас, наших провладних еліт, які поки що перебувають при владі, британці і їх аристократи здатні мислити не 3 місяцями і не роком, так? А вони мислять стратегічно на десятиліття і століття вперед. І те, що у нас загине 100 тисяч менше чи 100 тисяч більше, ну, в стратегічному плані це, ну, не так важливо. Більше того, і американці, і британці дивляться, як ми перевиховуємося, як ми формуємо свою ідентичність, наскільки ми вже можемо розрізняти добро від зла. Справа в тому, що такі речі в мирний час не відбуваються. І з огляду на те, що поки що в Київсько-Печерській лаврі ще співаються пісні про матушку Русь, яка роз'єднується, що дуже багато митників гетманцевих толеруються українським суспільством, то, ну, очевидно, англосакси не дуже задоволені, передусім британці не дуже задоволені, як війна нас виправляє і коригує. В плані ідентичності я погоджуюся, що відбуваються, ну, серйозні зрушення. У мене навіть є підозра, що Володимир Олександрович Зеленський не просто вже забуває російські слова, коли розмовляє з пресою, а навіть він уже із дружиною вдома ввечері за вечерею розмовляють українською мовою. І це дуже серйозні зрушення. Що треба розуміти? Що британці, на мою думку, і з моєї інформації, хочуть тут отримати країну з населенням подібному за своєю ідентичністю до Польщі. Не потрібно їм тут всередині України конфліктна ситуація на мовному, культурному ґрунті і так далі. І війна вирішує це питання і цю проблему. Як би цинічно це не звучало. Нам довго розповідали про те, що мовно-культурне питання – це дуже делікатна і тонка матерія, що все це має бути вирішено десь там через 50, а може навіть і 100 років. Все має бути дуже так, ну прямо аж, я не знаю, з особливою ніжністю все проведено, оця лагідна українізація, але Володимир Путін, ну тут все перекреслив і перетворив на м'ясобетонний фарш всіх тих, кого мали українізувати протягом 100 років. Тобто, я до чого все веду? Британці тут війною також вирішують дуже багато питань, лікують українське суспільство. А поки що воно лікується, звичайно, але не так якісно і швидко, як потрібно було б. На що б я оперся в даній ситуації? Захід і англосакси не можуть тут отримати поразку. І це серйозна така річ, на яку можна спертися. Не на те, що їм це буде дорого відновлювати. Ну, тут, в принципі, нічого не збираються відновлювати. Якщо, то вони щось будуть будувати те, що їм потрібно. Але їм передусім потрібна зовсім інша якість людини, яка тут проживає. А якість поки що тут, ну, така собі, скажімо так. Ось. Тому ми платимо ціну. Ми платимо ціну досить високу. На завершення я хочу сказати наступну річ. Це взагалі треба окремий блог записати щодо долі Росії і ролі англосаксів в початку війни. Ми маємо розуміти одну просту річ, що натякаючи на те, що Росію спровокували, і на те, що англосаксам це все вигідно, ми звинувачуємо наших союзників у дуже серйозному злочині, у тому, що вони розв'язали цю війну. А це не так. Британія і Сполучені Штати не розв'язували цієї війни. Провину з одного боку несемо ми, тому що ми посіяли сумніви щодо нашої ідентичності і нашої волі, здатності битися з ворогом, тому нас не підтримували. А ми також демонстрували неспорідненість цього в питаннях розуміння добра і зла, і взагалі розуміння життя ми могли собі дозволити не виробляти зброю, а курити кальян і відпочивати на дорогих курортах. А американці, тим більш особливо республіканці, для них це дикунська якби поведінка. Тобто це все наші проблеми. І я ще міг би зрозуміти, якби так ставили питання люди, які знаходились на кремлівській котлеті, то я б ще їх міг би зрозуміти, що ця війна спровокована англосаксами. Ось. Ну, ті, що наслухались там Фікрета Шабанова, наприклад. Але мені не зрозуміла позиція, ну, нормальних проукраїнських там експертів і політиків, які починають закидонами це все говорити. Я підкреслюю, це дуже серйозне звинувачення у злочині. У злочині. А злочин створив винуватий у злочині Путін, Кремль, Російська Федерація і російське суспільство. Вони є творцями цього злочину, не англосакси. І це потрібно розуміти, коли ми починаємо щось там натякати, що Британія спровокувала і вони запрограмували розвал Росії. І це якось дивним чином поєднується в головах людей, які кажуть, що Захід боїться розвалу Росії, ну і так далі. Але це тема окремої розмови. І я думаю, що вона, ну, буде. Отакі підсумки за 9 місяців цієї війни. Я дякую всім за увагу. Дякую за донати, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.